Прийшов у нас мотоблок, мотор. Я собі, на жаль, приїхав. Але п'яним не треба їздити на мотоблоках. Така конячка. Що такий малий, а я отдам такі. Зараз заведемо. Зробиться обкатка. В зібраному виді на тисячу більше. Його ціна двадцять і доставка безплатно. Плюс і будемо працювати, тому що якраз в теплички треба сіяти редисочку. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні по заказу прийшов у нас мотоблок Кентавр. Беремо на новій пошті. Ну а розпаковка вже буде вдома. Взяли, так як ціни стали менші і, звичайно, доставка безплатна. І ми привезли свій кентавр додому і робимо маленьку, е, як кажеться, провірку, що ж там є. Бачите, ми вже приготували, тому що тут трошки такі, бачите, такий сундук такий якийсь інтересний. О, і тут наші всі є запчастини. Тут редуктор, фреза, бачите, тут редуктор, фреза і все тому подібне. Брали чому? Зараз трошки е, валюта приупала і ціни впали на мотоблоки. Колись я за такий мотор, такий мотор е, платив це до війни, я платив почти дев'ять тисяч, дев'ять тисяч гривень. Весь е, такий стояв дев'ятнадцять сімнадцять, залежить яка комплектація, вони стоїли до війни. Зараз вони впали ціні, були тридцять до сорока тисяч ті мотоблоки. Зараз в Кентавра взагалі, тому що пересилка, як говориться, безплатна. Пересилка це одне, що безплатна, і можна вибор є. Допустимо, шести кінських сил стоїть двадцять три тисячі, а вже десяти кінських сил стоїть двадцять шість тисяч. Різниця три тисячі, але як сила двигуна, звичайно, теж трохи непогана. Вона в мене була Кентавр, теж сто вісімдесят шість. Кентавр я брав другий мотор, а перший було від Аврори, теж був об'єм циліндра сто вісімдесят шість, бачите? О, це в мене теж такий самий був, але тут дев'ятка ще, це десятка. І що тут йде, тут йдуть колеса, в мене п'ять на дванадцять, а тут чотири на десять. Але я все ж таки переробляю, ми колеса Жигульовські ставили. Жигульовські на їхньому ходу, ширша в сторону і непогано всі так переставляли. Як в селі у нас було До, припустимо, е, мали різні коняки, а потім коні війшли вже на бік і е, переважно брали і водяні, бо то є воздушні. Брали водяні, але є ще воздушні. У нас десь до сімдесят процентів, сімдесят процентів були на воздусі, тридцять тільки водянка. Хоч по тяговій силі одинакові, але це, звичайно, на водяному легше е, на ходу. Привик я до цього, тому що ми брали його, щоб зробити нам в теплички, ну і де можна не пройтися. Навіть можна пройтися е, в таких місцях, е, фреза сама більша-менша робиться, е, в міждорядку можна проходитися спокійно. Я, тут зараз я вам покажу, що тут може ще бути. От зараз, зараз одно, одного мотора тільки можна, бачите, витягти. Мотор печатаний, все нормально. О, бачите, супер, суперово, суперово. Ну це самому, звичайно, той мотор є. Зараз я трошки покажу вам по моторі. Якщо він прийшов в робочому виді, на тисячу дорогше, треба було платити вам. А так як ми знаємо е, систему, як збирати, та й любий би зібрав, но не кожен навіть вміє її завести його, це ми знаємо. Купили, а завести не можуть. Не так тягне, не так того. Це, це ми самі з того починали. І хочу сказати, що це все ми покажемо. І ми показали мотор. Багато значення має ще по моторах. Є, бачите, тут є на шліцах і є ще на шпонках. Тут є на шліцах мотор. Це велике значення має, коли ви будете збирати. Бачите, все є. І там в редукторі оце ставиться. Бо є ще на шпонках, бо ми одного разу зять був, е, теж заказав е, мотора, але він не подивився, йому привезли на шпонки. На шпонки, просто ще є на шпонки. І він мусив висилати, правда, за їхній счет, вони, ну, як то кажеться, договорилися і прислали потім теж Кентавр, прислали мотора нового. Ну це, щоб ну, не, не думайте, що зразу буде так ламатися, ні. Це вже, як, бо беушний брався. Це коли ти береш мотоблок, це все добре. Буває, що тільки мотори, тому що кажу, пісок, все, і хто не дивиться дуже, і роботи багато, він трошки має знос самого циліндра, поршня і все остальне, бо тому що по, то, по паливному, по тому всьому можна купляти нове, ставити, дуже працює нормально. Навіть зараз є всередині гільза, так само можна зняти, гільзу поставити желізна і буде робити її навіть такі, що можна робити, що не треба ні шліфувати, ні нічого. Ну, це я говорю для тих, хто Хто розуміється в цьому. Комплектація у нас прийшла отакі добрі, бачите, суперові. Суперові воздух, воздушний фільтр. Це дуже добре. Великі, такого ще ми не бачили, були різні, а такого почти як трактори, бачите, ми такого ще не бачили. Е, в зібраному виді на тисячу більше, в зібраному виді. О, е, а так в тому ціна, яка є. Його ціна двадцять шість тисяч і доставка безплатно, плюс доставка безплатно. О. І ще хочу сказати, що прийшла, бачите, фрези, прийшли самі ті, вони тут у нас все непогано знімаються. Бачите, знімаються три положення, може бути, це дуже добре. В трьох положеннях ти можеш любе собі от одне взяти, два, три наставив і міждурядка тобі йде люба, е, звичайно. Це, якщо ти маєш участок невеликий, тракторець не заїде, чи в теплички, це суперово, це дуже добре. За що ми його і взяли. Ще хочу сказати, що по цьому, тут, як кажеться, редуктор сам, ми в редукторі, у нас був сім років, ми нічого не робили. Навіть сальники в нас не текли, чесно кажу. Хоч другі хлопці в сальники, протікали сальники. Так, ну, чесно, суперово. Суперово. Вали тут теж непогані, бачите, вал. Будемо дивитися далі, як він себе буде вести, тому що всяко буває, бувало, що хлопців і він сам лопав. Лопали, варили, підточували, варили, ще ходили. Це я знаю точно, що є таке. Колеса тут чотири на вісім, а є чи, чи на десять, а є ще п'ять на дванадцять. Звичайно, п'ять на дванадцять, чотири на десять тут. О, маленький на таким, тому що на Аврорі був п'ять на дванадцять. Але ми ставимо від Жигуля, просто є приспособлення. З тої сторони ми можемо такі поставити, з тої ми навхрест під, е, якраз Жигульовське підходить, ми отут болти приварували, на них вдівали, закрутили і помаленьку, як то говориться, е, воно їхало. Тільки сюди всередина, це сюди, ширше мало на той, тому щоб не вузьке було, і дуже добре, кажеться, працює. А так далі в ході я вам покажу. Мотор, кажу, непоганий такий, прослужив у нас десь до п'яти-шести років, але я, в мене, якщо взяти вдома до гектара було, нехай буде вісімдесят-шістдесят соток плюс теплички, я по два рази, по три фрезерував на одному місці. Плюс ходили, картоплю копали, в мене була копачка, вивертала, вивертали ми желізні колеса, це все ми приспособлення на тверду землю, і то в мене там викопували. Це поначалу ми так, спочатку ми так робили на ньому. А так він возив нам і дрова, Е, все, що хочете. Головне зробити собі якусь ззаді бричку, прицепчика і собі чи в ліс, чи де хочете, я маю в виду, чи на гриби, чи хто що хоче привезти з городу, до тону тягне сміло. Чесно кажу, до тони тягне сміло. Ну, щоб не перевантажити, можете дві ходки зробити. Це залежить все від вас. Е, далі, як ми зберемо, будемо збирати, зберемо, і буде у нас обкаточка. Буде обкатка. Взяли е, ТЕТ, ТАТ сімнадцять ми взяли це обов'язково, то до трьох літрів йде дві тисячі шістсот. Ну і моторне масло ми взяли, Кентавра. Так що беремо, кому треба, будь ласка. Тому що є, зараз кажу, знижка велика, що було тридцять п'ять, а двадцять шість, можете взяти шість, не можеш брати десять, можете шість, є від двадцяти одного, там шість до двадцяти трьох тисячі. Це суперова ціна, но в фірмі Кентавр, там, де ми брали. Це другий я дивився, є до тридцяти, тридцяти одного, двадцяти вісім, шість. Це я порівняння роблю. Хоч мотори такі самі, як чесно скажу. Ну, та й все остальне, все остальне воно все. Ну, Китай. Китай. А так робить, робить, працює, допомагає людям. Далі дивимося на моєму відео, як я це все зберу. Ну і прокатку, і будемо працювати, тому що якраз в теплички треба сіяти редисочку. Так, і наше продовження. Отакий у нас мотоблок складений, так як самі складали. Не було як що до чого, це все під руками. О, і ми склали його з дівчатами, так як ми його розбирали частенько. І зараз ми його склали. Залили ми масло Кентавр, залили ми ТАТ сімнадцять. Зараз будемо пробувати просто-напросто завести. Одне трошки натягнули, бачите, тут сцеплення є у нас, муфта. І щось трошки по-другому, вже по-другому і газ є. Е, різниця, як я купив колись Аврору, е, це багато років, шість-сім років назад, сім день, може і більше, то там, звичайно, трошки інакше було. А так, принцип той самий. Воздуха, правда, тут класна така, бачите. Е, колеса ми не будемо, тут ми не будемо ставити, тут ще має бути, є у нас е, бризговики, але ми їх ставити не будемо, так як нам треба буде на нього трошки колеса ширші, ми поставимо Жигуля його. Ми знаємо, як ставити, що до чого буде і зацеплення, і ширша буде база на ньому. Це буде в процесі все показано, а зараз ми будемо пробувати заводити. Отакий у нас, бачите, є мотоблок. Мотоблок непоганий, служить буде, я думаю.
Довго я брав не. Це ручний стартер без, е, як така стартера, такого на акумулятор електро. Ми такі взяли. Такі я мав непогано. Зараз заведемо, попробуємо. Зробимо обкатку, зараз заведемо, зробиться обкатка. І в процесі я вам покажу, як ним фрезерувати. Хоч багатьох, правда, знає. Непоганий, зразу скажу. О, ще й дали такі, бачите, бардачок. Документи, певно. Опа. Бачите, стакан не влізе, а може і влізе, не влізе стакан. Це так раніше шуткували. Головне, що стакан вліз. Але ми не з тих, ми можемо культурно працювати і без цього. Ключі положиться отвертка. Завели. Завівся з першого разу. Працює. Порегулював, заглох. Зараз зробимо знову. Ага. Сюди дається, а я туди. І заглохло. Трохи поробимо. Беремо фрезу. І в суботу я вам покажу поле путі, як він працює. Ох, бачите, що такий малий, а я отдам такі з Жигуля і буде працювати, бачите. Просто з тої сторони до тої ступиці болти приварюються. Я надіваю в ту сторону і він дає сюди далі, так само і з тої сторони. Ну, це буде в процесі, я все покажу. І буде краще і защеплення, і має, як то кажеться, ширшу ряду. А це просто в міждурядку ходити що-небудь. А на цьому можна отаку. Такі від Жигуля. Потягне він добре. Ставили, я бачив, і від Жигуля навіть, і волговські ставили великі на п'ятнадцятки, шістнадцятки. Хлопці здорові, возили собі. Це для ходу і скоріше їхав, так як в нього хватає сили, дев'ять кінських сил, крутити він буде.
Трохи поробив він нас, трохи поробив, вже нагрівся. Він є воздушний. Ну, а потім подивимося, і я розкажу, покажу по фрезі. А так він, ще раз кажу, безплатна доставка, безплатна. Ціна впала в розобран-, в розібраному виді двадцять шість тисяч, двадцять п'ять тисяч, якщо в зібраному виді. На тисячу, ой, та, на, ні, двадцять шість тисяч в, в розібраному, якщо в, зібрати, ще тисячу більше буде. Це е, десятка, бачите, це є десятка. Хоч колеса тут йдуть е, чотири на десять. В таких більш-менш е, цей е, колеса, колеса йдуть е, п'ять на дванадцять. Йому переїхати тільки фрезу, а я хочеш їхати щось возити їм, можна. Можна собі якусь бричку чи що-небудь, буде він таскати. Ми тягали і дрова, і кавуни. Ну, в, в міру, як то кажеться, але можна собі привезти. Така конячка, робоча конячка, щоб не тримати коня, соляри залив і можна обробляти все. Можна сюди плуг, можна сюди е, йожики, щоб обробляти по боках, підгортати, можна сюди е, і зробити, щоб і сажалки різні, картоплю сажати. Ним можна зробити, працювати все. Тільки для мало, я ж не кажу гектари. По обкатку ми пройдемо, і в суботу я е, трошки покажу його в роботі, як він буде фрезерувати. Фрезеровки для нього тут по місту є, так як тракторцем не заїдеш, не розвернешся сильно, а ним можна. Ми, з ним можна і покажу глибину, як робить. Ну, все, я це все покажу. Перевага тут все є в одному. Гляньте, я включаю скорість без муфти, без сцеплення. Я включив. Коли ви їдете, нажимаєте, случайно ви чи десь вперлись, чи що, ви пускаєте його, воно стає. В неї дуже багато показує, е, дуже багато показує, що хлопці під тим їдуть, а потім пускають, його там впали чи п'яні, і він крутить. Тут він стане сам. Це є плюс одне, але п'яним не треба їздити на мотоблоках, бо вони є дурні до п'яних. По-любому. О. А так суперово, бачите, я собі скорість включена, бачите, скорість включена. Я собі нажав і поїхав.
Пустив, виключив, виключив, непогано. Оце плюс в цьому є. Бачите. Звичайно, треба тримати постійно, тримати його, е, саме сцеплення, муфту. Е, треба тримати. Але нічого, ви при роботі тримайте, прижали та й собі тримайте, воно не тяжко, тому що то. Але кажу, де є в тепличках, буває таке, що тіряється, так взяв, пустив і воно стало. Це для починаючих. Так як ми з ними вже працювали, то ми вже знаємо, як з ним поводиться. А це суперово. Газ регулюється отлично. Добре, суперово теж. Так що Кентавр, дивіться, бачите, всюди емблеми, показує себе непогано. Беремо. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.